В Коломиї побільшало спеціалістів-землеупорядників. В Інституті управління природними ресурсами вищого навчального закладу Університету економіки та права КРОК відбувся випускний. Понад півсотні спеціалістів галузі землевпорядкування та кадастру отримали дипломи про вищу освіту. На свято запросили батьків, викладацький склад, поважних гостей та нашу знімальну групу.
Понад півсотні вчорашніх студентів прийшли до рідного закладу урочисто, як ніколи, у мантіях та конфедератках. У них сьогодні важлива подія – вручення дипломів.
Дуже рада, що поступила. І весело було вчитись, і викладачі гарно ставились. Бажаючи, поступайте, будь ласка, до нас в інститут. Будемо дуже раді вас бачити.
Тут колектив, хороші викладачі, досить хороша якість навчання, спеціальність мені так само сподобалась.
Інститут управління природніми ресурсами вже двадцять років готує спеціалістів сфери землевпорядкування, геодезії та туризму. За цей час підготували близько п'яти тисяч спеціалістів, які працюють в державних та приватних установах усієї країни. Михайло Вітенко – випускник інституту. Зараз депутат обласної ради, секретар земельної комісії та аграрних відносин Прикарпаття.
Оцей досвід, який я здобував, навчаючись у цьому навчальному закладі, приніс мені дуже багато корисної інформації у моєму особистому розвитку, який я можу використовувати вже вирішуючи ті чи інші проблеми на рівні області.
Директор інституту Василь Фотулойчук спокійний за майбутнє своїх випускників, адже у виші їм дали ґрунтовні знання, а спеціалісти земельної галузі без роботи не залишаться.
Земля є, була і буде еталоном багатства родини, громади і нашої держави. Так що ця професія на сьогоднішній день потрібна при будь-якій ситуації. Думаю, я закликаю от, молодь до нашого навчального закладу.
У закладі навчаються студенти з усієї України. Вікторія Шевчук родом з Хмельниччини. Навчання в інституті було незабутнім, тому цей випускний не останній, каже дівчина. Вікторія вже готується подавати документи на здобуття освітнього рівня спеціаліст.
Дуже мені подобається спеціальність, дуже подобаються тут викладачі. Земля є національним багатством України і завжди була, і є, і буде, і завжди з нею буде що робити і працювати.
Усім випускникам почесні гості вручають дипломи і закликають не зупинятись на досягнутому, а продовжувати вчитись і самовдосконалюватись усе життя.